Вітаю вас сердечно в відкритій студії. А маємо завершення року. Я собі подумала, що восени я забула зробити одну програму, а ми з вами таки дійсно це забули. Ми забули вірмен, які були знищені так як українці. Був геноцид вірменського народу в 1915 році. Я би дуже хотіла, щоб ми обов'язково нині вшанували їхню пам'ять і не забули поклонитися світлій пам'яті Сергія Нігояна, який відстоював нашу свободу. Саме така свічка повинна бути у нас всередині, тоді, коли ми думаємо і згадуємо так само і своїх українців. Той голод, той голодомор спланований. І я би дуже хотіла, щоб ми сьогодні з вами, дуже акцентуючи, коли оглядаємо кадри зі сходу України, там, де йде у нас війна, щоб ми пам'ятали, що ця земля є земля мертвих. Там дуже багато нашої крові, суто української причому. Але бумеранг історії ніхто ще не відміняв. І те, що зараз дуже багато людей там з голоду вмирають, теж треба пам'ятати під час уже оцієї війни. І тому я думаю, давайте ми зараз подивимося і послухаємо з вами інтерв'ю тих людей, які на Сході вижили під час Голодомору 30-х років. Як вони це сприймають, як їх це болить, і як нам усім треба пам'ятати про те, що хліб не викидається в смітник, і що ми маємо пам'ять, нехай і притрушену нині снігом.
У 1934 році російський письменник Владимир Максимов у романі «Денис Бушаєв» пише: «Україна помирає з голоду, а ми, росіяни, їмо білий хліб, масло, сир, солодке печиво, запиваємо вином, ми купуємо особисті авто, літні дачі, і все це є не тільки у членів КП, але й у рядових». Коли б забирали у селян тільки зерно на потреби індустріалізації, у чому нас так старанно запевняють російські історики, то червоні активісти не виливали б під час обшуків на підлогу ту їжу, яку готували в селянських хатах, не забирали б усе їстівне, що було в хаті.
Ходили ті, збирали, вибирали, батько мій віддав цілий закрам та в пшениці, як золото в колхоз. А як прийшли у 32-му, 33-му, так вибирали і квасолю забирали, не то пшеницю там, щоб було.
А хто це робив?
Ну хто? Партійні, хто ж?
Ну, це ваші були чи прислані?
Прислані.
Ваших не було там в активістів.
Не наших, наших не було, не було. Не було. І діти малі, а вони брали і борщ навіть забирали в кого є.
Ой, страшне було, не дай Бог, не дожидати такого нікому. На ходу падали люди. І де впаде, і готово від голоду. І не було за що купити нічого, а їздили купувати за стільки ж кілометрів хліб по 25 рублів, хлібинка була. А міліція відбере на станції і не привеземо додому нічого. Та плачем, плачем, просим, дайте нам хоч хлібинку. І не дадуть. А нас була сім'я здорова. 13 дітей було. І батько, і мати були.
Поїхав мій батько Солома там була кілометрів за 10 у степі. Ну і вони дознали, що там у соломі є зерно. Батько взяв санчата, поїхав туди ж до тієї скирди. А там уже була Кашуба Параска Мосіївна. І вони з нею розмили сніг, зробили там тічок, і ось цю солому перетрусювали, і навитрусювали вони щось більше 3 чувалів. Удвох із тією бабушкою. Ну, та зерничко ж. Їхали від тіля, їх перестрів. Ну, як председатель, вроді як колхоза, і чи завхоз, чи парторг, чи хтось, я вже не можу цього сказати. І оте зерно узяли в них і розв'язали мішки, і розсипали по степу. Не дали їм.
Рідні, це рідні люди, односельчани.
А тоді була тут скирда, льон був немолочений. Могли б із його там же ходити люди, спасатися, вибити отого льону, а льон вона ж таке, як олія ж, там же жиру йому. І вони теж не дали, спалили ту скирду, а людям не дали.
Якби голод 1932-33 років був природним, то ми б сьогодні мали силу-силенну документів, які б свідчили про продовольчу допомогу УРСР з боку інших радянських республік. Але таких документів немає, бо й ніякої допомоги не було. Навпаки, за свідченням відомого українського публіциста Павла Штепи, у 1929-33 роках більшовики під виглядом колективізації силомиць відібрали в українців 70% їхньої худоби, яку відправили до Росії. Саме в цей час поголів'я худоби у братній республіці збільшилося на 35%. Це не випадковість, а ретельно спланований державою геноцид українців.
Ну ось отак. Я думаю, що ми, як в минулій передачі, обов'язково зараз вам покажемо ті обличчя тих постатей, а дехто вже і не має навіть обличчя, які були в тій чи іншій мірі причетні до того, що сталося. І покажемо тих людей, які спротестували.
Ми сьогодні будемо слухати Ігоря Держка, бо саме він знає про них дуже-дуже багато для нас корисного. Ігоре, прошу, ми замовили цю тему на минулій передачі. От що, дивлячись на ті обличчя і знаючи, що таке геноцид, а ти нам нагадай, що це є, так? Що ти скажеш про них?
Аби сказати про тих людей, треба ще раз всім нам нагадати, що таке геноцид. Чому він посідає окреме місце серед злочинів супроти людства? Чому, власне, у 48-му році, в 1948-му, 9 грудня, Конвенція Організації Об'єднаних Націй заявила, що геноцид – це є системне знищення великих груп людей згідно расової, релігійної, етнічної чи національної ознаки і посідає особливе місце серед інших злочинів – військової агресії, військового злочину, злочину проти людяності, якістю своїх намірів і системністю власної реалізації. Український геноцид, український голодомор потрапляє під таку наукову і практичну кваліфікацію. Про нього вперше почали говорити на початку 30-х років. Зокрема, наш львівський земляк Рафаїл або Рафал Лемкін, який в Європі, в Сполучених Штатах Америки перший вивчив матеріали і в 1933 році в Мадриді на міжнародній конференції запропонував використовувати новий термін «злочин вандалізму» супроти етнічних та національних спільнот. До нього ніхто тоді не прислухався. Десь в той же час письменник Василь Барка в романі «Жовтий князь» використав ще один термін – голодомор. Український геноцид як голодомор. І з того часу ми почали його використовувати. В той же час дуже багато людей Західної Європи, Америки не хотіли визнавати українського геноциду, українського голодомору.
Ми зараз до цього повернемося, але все ж таки я би хотіла, ми в одній передачі не згадали і не сказали, щоб ми все ж таки сказали, хто такий був для України Кіров.
Що це була за особистість? І Горбачов, який, прошу не плутати з Михаїлом Горбачовим. Омелян Горбачов.
Вже тоді дуже багато керівництва Української Соціалістичної Республіки, будучи свідомі наслідками Голодомору, пробували вплинути якось на ситуацію. Навіть така одіозна фігура, як Косіор, перший секретар ЦК ВКПБУ, тобто Компартії України, схвалюючи, підтримуючи рішення Москви стосовно продрозверстки, стосовно повного забрання врожаю всіх продуктів харчування, почав отямлюватися, провів якусь сепаратну, невідому для нас розмову з Кіровим, тодішнім першим секретарем Ленінградського міському партії, фігурою, яка по популярності вже перевищувала фігуру самого Сталіна.
Угу.
І зі свідчень Омеляна Горбачова, а це був міністр праці в тодішньому уряді 29-31 років, домовився про можливість сховати, переселити значну тисячу українців. Важко навіть порахувати скільки. Кажуть, що це були десятки тисяч українців, які були перевезені в Ленінград і поселені в багатьох районах цього міста, бо дуже багато тоді було звільнено квартир, бо там вже тривали репресії. І в Ленінграді появилася українська мова.
Угу.
Про це мені розповів Дмитро Омелянович Горбачов, відомий наш професор, мистецтвознавець, син міністра Омеляна Горбачова, який після 31-го року вже не працював на посаді, і сам Дмитро народився аж у Свердловській області. Всі розуміємо, чому.
То оце от ми бачимо, я перепрошую, це могила батька от оцього, та?
Тобто навіть тоді реагували. Це могила міністра Горбачова, бо от, могила міністра Горбачова.
Ага, ага.
В той час дуже багато людей, значить, на Заході пробували привернути увагу світової спільноти до українського геноциду. Але не всі це сприймали. Чому? Питання стоїть.
Я би ще таке хотіла запитатися, ми зараз перейдемо до Європи. Ну подивися, ну ж українці годували Європу. Пшениця, жито. Ну чому саме селян треба було так винищити? Ну от оце я не збагаю. Жити же ж треба за щось. Так нині там у нас з вугіллям є проблема, так знов. Там своя ситуація під час війни на сході України. Ну чого ж українців так от селян винищували? Що це таке?
В 29-му році було прийнято доленосне рішення провести колективізацію і водночас на її основі здійснити індустріалізацію і зробити Радянський Союз передовою державою не тільки в Європі, а на планеті. І коли була проведена колективізація, той же уряд радянський України, всього Радянського Союзу оторопів від такого цікавого фактажу. В 30-му році Україна зібрала 23 мільйони тонн зерна, з них 40% забрали шляхом розверстки. Через рік вже було 18 мільйонів, забрали майже 60%. А в 32-му році аж 13 мільйонів, майже двічі менше, і забрали все.
Угу.
Тотально було виграблено. Все зерно, бо воно йшло на продажу за кордон для того, щоб закуповувати техніку, устаткування і проводити індустріалізацію. Але це тільки одна частина правди.
Угу.
Власне, в 32-му році була розвернута та програма, про котру ми говорили в нашій попередній передачі.
Угу.
Треба було знищити будь-які прояви автономізації України і будь-яке прагнення Української Соціалістичної Радянської Республіки набути статусу самостійності, стати суб'єктом уже не федерації, а суб'єктом конфедерації. Треба було Україну поставити на коліна. Тому український геноцид – це було не знищення селянина Куркуля, це було знищення селянина українця, бо його винищували не тільки на території Української Республіки.
Я так розумію, що дивлячись на терени Росії, бачачи їхні простори, щось я не бачу, що вони люблять землю і не засівають. І тоді, коли було переселено дуже багато з Росії на схід нашої нині України, ми можемо лише тільки співчувати тій нашій українській землі, де не вміють на ній працювати, будемо так говорити, не люблять її. Я думаю, що ми одну із передач посвятимо, Ігор, з тобою, властиво, менталітету українця і росіянина. А тепер, дивлячись, що Європа була ситована нашим хлібом, нашою пшеницею, скажіть, будь ласка, як відносилася найвища, ну, скажімо так, духовна еліта Європи от, до нас, до нашого Голодомору? Співчуття там було чи не співчуття? Бо я зробила таку підбірочку тих постатей, давай глянемо на них, а ти обов'язково нас, ну, зорієнтуй, хто є хто.
Тоді, ще на початку 30-х років, багато інформації було отримано західними державами. Багато західних інтелектуалів, письменників, політичних лідерів пробували привернути увагу усієї спільноти Європи до тої трагедії, яка відбувалася на території України. Вказували на те, що Голодомор охопив не тільки Українську республіку, а, власне, всі ті території за межами УРСР, де українці проживали спільними громадами. Якщо ми візьмемо Північний Кавказ, то з шести округів Північного Кавказу в трьох округах українці складали більше як 30%. Кубанський округ, там проживало майже мільйон українців, це 62% від всього населення. Донська область – півмільйона українців, 40%. Армавірська область – 400 тисяч, 33%. От, власне, там Голодомор здійснювався тими самими методами, що і на території України. Бо розкуркулення, продрозверстка була і в Поволжі, і на території Білорусі, і в російському Нечорнозем'ї, і в районі Казахстану, і в інших республіках. Але така цілеспрямована, якісна дія характеризувала тільки ті території і ті землі, де українці проживали великими спільнотами, мали власні школи, мали технікуми, мали художню самодіяльність, друкували власні газети і навіть мали власне українське радіомовлення. Оце все там і нищилося. Тобто забиралися не тільки продукти харчування, зерно, а як за свідченням наших от людей, очевидців, які ще живуть понині, забиралося все, що було їстивне. Сушені гриби, сушена риба, сушені трави, які могли використовуватися як ліки. От на це почали звертати увагу на Заході їхня інтелігенція західна. Тому приїхав Бернард Шоу, тому приїхав Леон Фельдфангер. І як дивно, вони сказали, що жодного голоду вони не бачили, що їх дуже добре приймали, прекрасно годували і дуже добре сервірували столи. Особливо це було прикро чути від Бернарда Шоу, який своєю їдкістю, сарказмом завжди піддавав критиці ті всі негативні явища, як в себе на батьківщині в Великій Британії, так і Європі. Аналогічно, письменник, який дуже добре знав історію, Леон Фельдфангер, був просто зачарований індустріалізацією і стверджував, що проходить унікальний експеримент побудови нової людини, будуючи нову країну. Як такі люди могли це не побачити, понині є запитання.
Ну, бо вони, очевидно, мали Як кажуть, побудовані катеринські села були гарні декорації, так само, як дехто нині в Європі не розуміє, що твориться у нас на сході України.
А відомий журналіст Дюранті навіть отримав Пуліцерівську премію, написавши цілу низку статей, де спростовував інформацію, що Україна страждає від Голодомору. І навіть спростовував те, що кордони Української республіки були оточені військами НКВД і не допускали простих людей з території Росії на Україну, які хотіли допомогти продуктами харчування, допомогти родичам, знайомим, близьким. І аналогічно не допускали українців, які хотіли виїхати за межі Української республіки. Ці факти замовчувалися категорично, на них не звертали увагу, як і на те, що наступали трагічні явища канібалізму, як людожерства, так і трупожерства.
У нас хвилина до завершення програми. Все ж таки, я би хотіла, щоб ти Ханну Арендт згадав. Ми показували в нашій підбірці. Зараз режисер показує, що це за особиста жінка.
Те, що зробила Ханна Арендт для того, щоб стало зрозуміло, що і Холокост єврейський, трагедія Шоа єврейського народу є геноцидом, ми хотіли би, щоб було продовжено дослідження і були здійснені відповідні політичні кроки Європою, Америкою до повного визнання українського геноциду. Вона впровадила дуже цікавий термін – банальність зла, аби підкреслити, що ті люди, які чинили геноцид, а отже і наш український голодомор, і вірменський геноцид, і єврейський холокост, робили це з холодною витримкою, з регламентною послідовністю. Це не були якісь збочинці, людожери, яких можна було діагностувати і сказати, що в них є відхилення психіки. Це люди, які жили нормальним сімейним життям, які в побуті були етичні, які були виховані, які себе показували людьми високої в лапках культури. А в дійсності вони знищували масово людей і чинили найстрашніший злочин супроти людства – геноцид.
Ми єдине, кого не згадали, але показали, це був Анрі Жід,
Який запротестував і написав цілу низку статей, де піддав гострій критиці і того самого Фейхтвангера, піддав критиці Бернарда Шоу, і Анрі Жид, який друкувався як письменник-експериментатор в кінці 20-х, на початку 30-х років, перестав бути допущений до друку в Радянському Союзі, і тільки з 90-го року ми маємо змогу знову познайомитися з його творчістю.
Перепрошую.
Ось така у нас сьогодні була розмова з Ігорем Держком про геноцид. Я знаю, що ця тема є незнищенна і не закінчується вона ніколи, тому що геноцид народив дуже-дуже багато проблем. І ми будемо говорити в одній з найближчих програм, як вплинув геноцид на менталітет українця і росіянина. Ось так. До побачення. На все добре. Ми обов'язково переможемо, бо ми знаємо, що таке геноцид.